Вітаю, друзі! Радий всіх бачити на каналі. Сьогодні огляд буде на Yamaha N-Max 155. Це чотирьохтактний інжекторний на рідинному охолодженні Maxi скутер. Можна його впевнено назвати, так як це одна із самих зручних моделей на сьогоднішній день. Ну, в плані від Yamaha це якість, технологічність, LED-оптика, 13 диски і так далі. Хто не знає, що це за мопед, будемо, що це за скутер, максі-скутер, будемо знайомитись. Ну і, звичайно, він не в простій комплектації, тому так шикарно виглядає. Давайте по порядку. Що в нас є? Почну з тих штук, які прийшли з Японії безкоштовно, але коштують грошей. Це багажник під кофр, рідна дуга не дає можливості поставити кофр і, відповідно, багажник ви мусите окремо придбати. Він коштує в районі від 50 доларів, от такий багажник. Далі, що в нас пан японець поставив? Поставив нам оригінальний підігрів рук від Yamaha. В районі 80-100 доларів як мінімум буде коштувати цей підігрів. Далі в нас планка Endurance. На планку ми що можемо поставити? Всякі тримачки для телефона. В нашому випадку тут стояв, як ви бачите, зарядка. От, на 5 вольт, на 12 вольт. От, якісна. І вітрове скло ще поставили. Скло також від Yamaha. Оригінальне, коштує, наскільки я знаю, десь в районі там 100-150 доларів. Десь приблизно в цьому районі. Ну і в принципі по доповненнях в нас все. Тобто в загальному, якщо взяти по низу ринку Yamaha N-Max 155 і порахувати, ці всі приблуди будуть коштувати там 300 доларів і так далі. І ще не так просто їх дістати, установити і все. Так, покажу ще, що під сидінням. Під сидінням ще якийсь вихід, я не знаю на що це. Це, видно, якась японська штука, але вона є. По бажанню можете відключити, якщо не потрібно. Ну, коротше кажучи, в комплекті. Пара зеркал японських оригінальних, рік випуску у NMAX 17, 6 місяць. Так, є, бачимо. О, тобто доволі свіжа моделька. Рідне сидіння гарненьке все. Прошите, ціленьке. Зверніть увагу. Так, два ключики, рідних два ключі. Пробігу 17 648. В чудовому стані всі ручечки, все працює і все шикарно виглядає, особливо з цією планкою. У мене навіть були клієнти, які самі робили оцю планочку, вона дуже практична і дуже прикольна.
І робити її якби трубу сплюснули, прикрутили, але от вам оригінал гарний. Так, далі поїхали. Будемо дивитися на гуму. Що у нас по гумі? Задня стоїть ARC, здається, Mobicity. Так, ARC Mobicity — це японська гарна гума. Розмір Made in Japan. Зроблена в Японії. І розмір у нас заднього колеса 130 70 13. Диск гальмівний повністю новий, без ніякого перебільшення. Я так зрозумів, тільки заміна була, скоріш за все. От, тому що він реально новий. Так, і залишок гуми відсотків 40-50 на тисяч 5-7 пробігу як мінімум. Так, ще в нас ще є. Японець поставив нам от такі лампочки. Поворотнички, в стоп-сигнал. Вони цікавіше світять. Колеса в рідній фарбі, легкосплавні такі гарненькі диски. Хто не бачить, як вони виглядають, тут дивіться гарненько. Два амортизатора в рідній фарбі N-Max. Звичайно, де-не-де є невеличкі такі подряпинки. От тут матовий такий красивий колір. Ножки для пасажира. По варіаторній системі, як завжди, друзі, в кінці цього відео. Кому цікаво, хто додивиться до того моменту. От, дивіться, знайомтеся, все оригінальне по варіаторах, так що ніяких питань по розхідниках немає. Бокова підніжка. Так, бак. Глянемо бак. Чистенький бак. До речі, будемо їхати ще на японському бензинчику, я навіть не доливав. Бензинчик був рідний. Так, закрилось у нас віконечко, зачинилось. Як воно відчиняється? Отак. Магнітику можна зачинити, відчинити. Як це назвати? Багажник. Карманчик, бардачок зліва є, справа такий невеличкий фейковий, але виглядає доволі симпатично. NMAX, як на мою думку, один із самих технологічних красивих скутерів на сьогодні. Продаються навіть нові, хто не знає, але відповідно цінник 155-й, ну дуже гарно виглядає. Під скло це рідне його кріплення. Скло шикарно виглядає, захищає від вітру і стан його самого скла ідеальний. Кому скло не підходить, друзі, завжди можна замінити його на стандартне низеньке. Так що не проблема. А от докупити трошки проблема. Так, гідравлічна вилка. Вилка, здається, не тече. Зараз зроблю тест-драйв, гляну. От по ямках прокатаємось, буде видно, тому що довго техніка стоїть, може бути, що протече. В мене таке бувало і неодноразово. ARC Mobicity також передня гума. Парна заводська в нас гума. Таїланд. 110 70 13.
Так. Диск, ну не знаю, відсотків 5-10 зносу, ну не більше. Чудовий диск, без питань. Невеличка подряпинка тут на вилці була. <clears throat> І все, в принципі. З системою ABS NMAX на легкосплавних красивих дисках. Передньої гуми відсотків також 40-50, можна ще кататися. Так, передня частина на крилі буквально ось одна подряпинка. А так нюансів практично немає. Дуже-дуже гарнючий NMAX. Давно, друзі, в мене їх не було. 155 набагато рідше трапляється, ніж 125 NMAX. Тут яка різниця? 155 він, відповідно, по роках трошечки свіжіший, трошечки цікавіше на розгін. Максимальна швидкість 125 155 модельки однакова приблизно, але їде він явно цікавіше по набору. 17 тисяч. На японському акумуляторі. Так. Отак світиться лампочка. Гарненько. Ну, звичайно, світлодіодні лампочки цікавіше, як на мене, набагато світять. Поворотнички. Давайте глянемо. Тут на приборці показує. LED-лампочки, звичайно, вони, друзі, яскравіші, цікавіше виглядають. Гарно. Так. А, і спереді в нас також LED стоять лампочки. Яскравіше світить. Також габаритні стоять замінені LED. Хоча в комплектації звичайній заводу вони йдуть розжарювання лампочки. Прикольне доповнення, друзі, яке коштує як мінімум грошей і роботи. Це все замінити, поставити, купити. Шикарний NMAX, по вигляду тут ніяких питань немає. Якщо ще сюди знайти оригінальний кофр від Yamaha, він прямо в оці отвори заходить, взагалі шикарно. Так, ну, в принципі, все показав. Як ви чуєте, по двигунчику питань немає. Гарно, все чисто працює. Без зауважень. Зараз зробимо тест-драйв. Проїдемось. Кому цікаво, дивіться тест-драйв, посилання в описі.
Буде підігрів рук, перевіримо, все перевіримо. Кому подобається, не прогавте, друзі. 155 не часто бувають NMAX, і тим більше стан шикарний, я вважаю, в рідній фарбі, повністю в стокових розхідниках. Ну, абсолютно нічого робленого немає. Єдине, що я зробив, це підфарбував вихлопну трубу, тому що вони вигорають, як правило. І, звичайно ж, не пасує, як то кажуть. А зараз чорненька, гарненька, шикарний NMAX, друзі. Не пропустіть, не прогавте. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на Telegram канал, дивіться іншу техніку, яка є в наявності. Побачимось в наступних відео. Всім дякую за увагу. Так, Yamaha N-Max 155 з пробігом 17 тисяч. Стан варіаторів. Так, ролики дивіться, всі гарненькі, всі оригінальні, без зносу, без питань, без зауважень. Оригінальні гарні ролики. Тарілка варіатора. Передній варіатор. Оригінальний варік 2 ДП в ідеальному стані. Що тарілка, що варіатор. Ремінь також оригінальний 2 ДП. Задній варіатор, дивіться, колодки зчеплення практично нові. Без питань, без зауважень. 17.06 рік випуску варіатора заднього. Тобто по розхідничках все супер.